В останні дні лютого на базі Богуславського ліцею номер три МАН відбулися змагання з футзалу другого територіального етапу Київських обласних спортивних ігор серед дітей пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги серед юнаків дві тисячі дванадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року народження. Нагадаємо, що змагання з баскетболу та черлідингу уже відбулися, а продовженням стали змагання з футзалу, у яких взяли участь сім команд закладів загальної середньої освіти громади. Команди змагатимуться у таких видах спорту, як футзал, баскетбол, спортивне орієнтування, волейбол та черлідинг.
Ми раді вітати вас на відкритті територіального етапу турніру з футзалу в межах змагань з проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», який проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського.
Ці змагання є новим викликом для учнів шкіл усієї України і проводяться під гаслом «Разом переможемо!».
Разом переможемо! Тож з побажаннями плідної участі усім командам, перемоги найсильнішій із них та на, її, на, на якнайшвидшу перемогу України, дозвольте відкрити це спортивне свято, територіальний етап змагань з футзалу.
Для офіційного відкриття змагань проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» просимо підготуватися до виконання Державного гімну України.
Вшануємо світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну.
Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо!
Слава Україні!
Героям! На нашому заході присутні поважні гості, які безсумнівно знають, як підтримати бойовий дух наших учасників, вмотивувати їх та надихнути.
Владислав Геннадійович Шпак, секретар Богуславської міської ради.
Тетяна Володимирівна Куценко, начальник відділу культури, молоді та спорту. Начальник відділу освіти соціально-гуманітарного управління Богуславської міської ради Ольга Іванівна Духан.
Анатолій Безуглий, громадський діяч, координатор проєкту «Активні парки України».
Директор Богуславського ен ве о ліцей номер три МАН Людмила Федорівна Байбус. Тож надаємо їм слово.
Вітаю всіх учасників загальнонаціонального проекту «Пліч-опліч зі спортом». Дуже приємно бачити, що наші учні нашої Богуславської територіальної громади активно приймають участь у даному процесі. Тож бажаю усім учасникам отримати позитивні емоції і щоб всі задумані цілі в даному проекті у вас обов'язково здійснилися. Слава Україні!
Шановні учасники чудового прекрасного проекту, я хочу побажати одне, щоб до останніх своїх днів на все життя ви залишились великими друзями і йшли поряд пліч-опліч і підтримували, тому що ми зможемо що? Тільки лише разом прийти до перемоги. Слава Збройним силам!
Доброго дня! Вітаю вас із таким спортивним святом. Приєднуюся до всіх привітань, які були, і бажаю вам отримати задоволення в цьому турнірі і всім гарних емоцій. Так що граємо в чесний футбол і слава Україні!
Добрий день, дорогі діти, шановні гості, суддівська колегія, вчителі. Нам дуже приємно приймати сьогодні у закладі учасників змагань «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги», які започатковані Президентом України і мають надзвичайно важливе гасло «Разом переможемо».
Ці змагання є особливими, адже вони мають на меті популяризацію видів спорту, здорового способу життя, а також підвищення спортивного іміджу України. Сьогодні у великих і малих містах України проходять такі ж змагання, в яких команди, які стали переможцями в своїх школах, виборюють своє право представляти громаду на іншому етапі змагань. І наші змагання сьогодні проходять завдяки Збройним силам України, які у надзвичайно складних умовах виборюють наше право на життя. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо займатися спортом, жити і навчатися. Тож я бажаю всім успішних змагань, чесної гри, чесного суддівства. Нехай переможе найсильніший, нехай переможе спорт, нехай переможе Україна. Слава Україні!
Спортивні змагання – це завжди непросто та хвилююче для кожної із команд.
Гравці довго тренувалися, виснажливо і злагоджено працювали. Але під час будь-якого турніру працюють не лише учасники, а також це виснажлива та кропітка робота тренерів та членів суддівської колегії.
Представляємо найсправедливіших, найвідповідальніших і водночас вимогливих суддів наших змагань. Голова суддівської колегії, очільник Богуславської дитячо-юнацької спортивної школи Віталій Володимирович Восьмірко.
Члени суддівської колегії, громадський діяч, координатор проєкту «Активні парки України» Безуглий Анатолій.
Студенти другого курсу спеціальності фізична культура Казакор Богуславського гуманітарного фахового коледжу імені Івана Семена Нечуя-Левицького Бутвина Артем та Ян Петровський.
Бажаємо вдалого та легкого суддівства.
Надихнути та підтримати сьогодні прийшли учні четвертого Б, сьомого А та восьмого Б класів.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не журися, червона Маєш білий світ, не журися, славна Україна, маєш вільний вік. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Калина, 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 калина. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш вільний світ. Не журися, славна Україна, маєш вільний вік. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
На змаганнях територіального етапу завжди панує позитивна атмосфера. Але не забуваймо про конкуренцію, мотивацію та бажання перемогти, яке в кожної команди знаходиться на максимумі. Отже, хто сьогодні буде змагатися за першість? Це команди, які представляють освітні заклади нашої громади.
Богуславський академічний ліцей номер один.
Богуславський ліцей номер два.
Богуславське ен ве о ліцей номер три МАН.
Дибинецька гімназія.
Ісайківська гімназія.
Вільхівецька гімназія.
Бажаємо командам великих перемог та значних досягнень у сьогоднішньому турнірі.
Парад. Шикуйсь. Струнко. Вільно. До місця проведення змагань розійтися.
До змагань учасники готувались надзвичайно відповідально, а тому на полі показали гарну гру і хороші результати. Спортсмени грали злагоджено та, виходячи на спортивний майданчик, кожен волів перемоги своїй команді. Глядачі, тренери, вболівальники підбадьорували своїх футболістів на полі. Були і гарячі моменти, і голи. Загалом яскраві і видовищні змагання. Та спорт є спорт. Тут перемагає найсильніший. Тож за результатами спортивного дня перемогу виборола команда Богуславського академічного ліцею номер один, зігравши в фіналі з Богуславським міським ліцеєм номер два, рахунок гри дев'ять нуль. Нагорода і право представляти нашу громаду на районних змаганнях дісталося саме спортсменам з першого академічного ліцею.
І так, закінчились наші змагання. Другий територіальний етап з футзалу. І маємо такі здобутки. За участь нагороджується ОЗО Богуславське ен ве о ліцей номер три МАН. Капітан команди, будь ласка, до мене. Нагороджується Даниле... Даниленко Назар. Федоров Артем. Максименко Роман. Вітаю, капітан команди. Підопригора Богуслав. Білай Денис. Симоненко Максим. Почтар Станислав.
За, е, дякую команді за участь. Ви молодці. Перемога ще попереду у вас все. Стаємо на місце. За третє місце нагороджується Дибинецька гімназія. Будь ласка, капітан команди. Вітаю. Почесне третє місце. Стаємо тут. За третє місце нагороджується Передерій Давид. Рябовол Ярослав. Вітаємо. Ковальчук Назар. Вітаємо. Кверхелідзе Владислав. Вітаємо. Капітан команди. Когутенко Ростислав. Вітаємо команду за зайняте почесне третє місце. Молодці. Стаємо на місце. За зайняте друге місце. ОЗО Богуславський ліцей номер два. Капітан команди. Вітаємо. Драченко Артем. Вітаємо. Супрунов Ігор. Вітаємо. Як? Вибачаюсь. Вітаю, капітан команди. Швець Тимофій. Тертичний Іван. Запорізький Василь. Вітаємо. Пустовойт Ярослав. Вітаємо. Кривошея Максим. Команді трішки не хватило до перемоги. Ну, все попереду вас. Молодці. Дякуємо. І за перше місце нагороджується Богуславський академічний ліцей номер один. Капітан команди. Вітаємо. Ситніченко Роман, він же ж капітан. Вітаємо. Благий Тимофій. Вітаємо. Ратушний Роман. Криворучко Артем. Молодці. Бабик Ростислав. Степанов Нестор. Толочко Тимофій.
І тренер команди Дроздюк Роман Анатолійович. Вітаємо з перемогою. Вітаємо команду. Ця команда буде представляти е, Богуславське О Т Г на районних змаганнях з футзалу. Вітаємо переможців.
Бажаємо учасникам сил, наснаги, впевненості у своїх силах та високих результатів. Проект проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського спільно з Міністерством освіти і науки та Міністерством молоді та спорту України під гаслом «Разом переможемо».
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.